Звідки ці всі технології взагалі беруться? Зверніть увагу, просто-напросто, зробіть ревізію технологій, які ви використовуєте. Сьогодні в сільському господарстві України які з цих технологій українського походження? Давайте подивимося. Насіння, яке за собою тягне що? Технологію. Якої селекції, звідки це насіння? Відповідно, технологія. Де ця технологія, де ця технологія апробовувалася? Це не Україна. Так? Ідемо далі. Обробіток ґрунту. No-till, strip-till. Я зараз не за і не проти. Я просто говорю про реальну ситуацію сьогодні. Звідки походженням ці технології? Ці технології з Латинської Америки, де рівень опадів, я не буду говорити. Е, суть в чому? В чому, на мою думку, да, суть? Технології, які на сьогоднішній день привнесені в Україну, в Україну, абсолютно не відповідають умовам України. Не відповідають. Чому? Латинська Америка абсолютно інші кліматичні умови. Європа абсолютно інші кліматичні умови. Грунти. В Європі чорноземи тільки в незначній частині Франції і Німеччини. Все решту немає чорноземів. І звідти ці технології були перенесені в Україну і працювали тільки до тих пір, поки клімат більш-менш десь співпадав, співпадав, там умови співпадали з тими, скажімо, регіонами, де ці технології використовувалися. І є досвід наших батьків, наприклад, моїх, дідів, прадідів, які на цій землі тисячами років, тисячами років відпрацьовували технології. У них, у них не було супутникової навігації, у них не було комбайна з комп'ютером. Але Овсинський у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, ну, в кінці позаминулого століття, видав книгу «Нова система землеробства». І він тоді вирощував скільки, скільки сьогодні переважна більшість господарників не може вирощувати в Україні.